Дитячі куртки сорт 1+2, вага мішечка 10 кг за 1500 гривень. Курточка на дівчинку. Розмір 116. Легенька курточка для хлопчика. Розмір 86. Така курточка осіння для дівчинки. Розмір пише на 6 років. Курточка для хлопчика. Розмір 140. Ще одна курточка для хлопчика. Розмір на 6 років. Така теплесенька курточка для дівчинки. Розмір 16. Така курточка для дівчинки. Розмір 128. Зимова куртка для хлопчика. Розмір 134. Така осіння куртка для хлопчика. Розмір 134. Легесенька курточка для дівчинки. Розмір 122. Таке пальто для дівчинки. Класне. Розмір не пише. Така куртка для дівчинки. Розмір 152. Легесенька курточка для хлопчика. Розмір 104. Така яскрава для дівчинки. Розмір 128. Ще одна курточка для дівчинки. Розмір 98. Курточка для хлопчика. Розмір 152. Зимова куртка для хлопчика. Розмір пише М. Косуха для дівчинки. Розмір 164. Курточка для хлопчика. Розмір 89. Безрукавка для хлопчика. Розмір 104. Така курточка для хлопчика. Розмір не пише. І остання легесенька курточка для хлопчика. Розмір 128. Це були куртки дитячі. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1500.